Позивний «Персик». Почалося все від розподілу по бригаді. Людина зайшла в столову, вирішила взяти собі банку персиків. Вона його взяла, принесла, її викрили, і він сказав, що це я. Оскільки я людина не дуже конфліктна, сказав, добре, я так я. Ну і звідти пішло персик, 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 персик. Намагався якось поміняти позивний, але воно вже пристало так, що вже вся бригада мене називає. Від начальника штабу <laughs> до начальника мобілізаційних робот. Я тоді працював інструктором в автошколі і навчав людей водінню. Я пам'ятаю, що з 23 на 24 моя дитина дуже сильно плакала і не могла заснути. Їй було на той момент 2,5 місяці. І ми з жінкою до 2 часов ночі з нею намагалися вкласти. А мені в 6 ранку треба було вставати на роботу. Ми якось його вклали, і мене будить телефонний дзвінок мого учня. Каже, трохи сухі труси є? <laughs> Каже, є. <laughs> Що трапилося? Каже, війна почалась. Ну і все. І як в тумані, чесно кажучи, було той момент, коли почули перший приход з дружини, тоді ми вже зрозуміли, що відбувається. Поїхали в село, потім до села підійшли підри, і я дружину вивіз, а сам залишився. І був в окупації десь приблизно 3 тижні. Броварський район, біля Гоголєва. І по радіо сказали десь через 3 тижні, що є зелений коридор. Ну, я недовго думаючи, кажу, сів в машину і поїхав. Там раз на перехресті було, і виїжджає БТР, направляє на мене дуло. Знаєте, так, ну, таке дивне відчуття. Сказати, що мені було страшно, мені не було страшно, просто було незрозуміло. Вони перевірили машину, побачили мій телефон. Кажу, хлопці, якщо ви хочете щось з ним зробити, віддайте мені тільки сімку. Ну, типу, бо в мене там дружина на зв'язку, вона знає, що зараз відбувається. Каже, я не знаю, що вона з собою зробить і що з дитиною при цьому зробить. Каже, вони подивилися, віддали, каже, їдь. І прийшов я звичайним солдатом, потім мене поставили головним сержантом батареї, зараз я головний сержант дивізіону. Чесно кажучи, мозок така цікава штука, яка намагається всі такі події стерти або їх завуалірувати. Умовно, щоб воно це, та тобі здається, та все було нормально, воно як кінофільм. Як і ця окупація, так і виходи і тому подібне. Я бачив, там, заводив людей на позиції, виходив з позиції, через 5 хвилин їх не було.
Там, бачив тільки вилітаючі кишки, перепрошую, з того бліндажа чи з окопів. Ну, багато чого бачив. Не хочу це згадувати, чесно. Дуже багато людей порівнює це з роботою. Я кажу, це не робота, це служба. Тут немає 5 днів відпрацював, 2 дні ти відпочиваєш чи ще якісь. Ми тримаємося за людей. Ми без людей ніхто. Типу, якщо будуть всі командирами, хто буде працювати? Я як командир все одно кожного дня майже виїжджаю на позицію до хлопців, щоб вони бачили мене, що я тут, я з ними, і я нікуди від них не дінусь. Треба поїхати в Котліно до них, я поїду в Котліно до них. Треба пройти 10 кілометрів до них, а потім від них я пройду десь 10 кілометрів. Я можу і пожартувати, і в той же момент крикнути через 2 секунди, типу, сказати ні. Воно, знаєте, дуже важко. Типу, я все життя, моє хобі було це психологія. Дуже багато книжок про психологію читав, як з людьми справлятися і тому подібне. І вопреки моєму віку, типу, на мене дивиться 60-річний там мужик, дивиться, що молодому, і я можу йому пояснити, чому він мене повинен слухатися. Ну, єдиний спосіб – це інтелект. Єдине, що мене турбує, це те, що моя дитина росте без батька. Що він потім скаже там: дядя, привіт. Коли ми з дружиною спілкуємося, і вона каже, там, що вони гуляли на майданчику, і вона каже, мій син, не наш син, а каже, мій син. Ну, вже за 1,5 роки я розумію, що це я нічого з цим зробити не можу. Хотів, щоб моя дитина, коли виросте, буде читати історію України і прочитав про свого батька. Хочу, щоб мій син розумів, хто його був батько, тому що його немає вдома. А коли прочитає, тоді вже зрозуміє і виросте.